Виберіть Янгола, від якого хочете отримати повідомлення. У нас є Янгол Cелеста і Янгол Кристал. Так, дивіться, що подобається. Якщо вам подобається Янгол Cелеста, вона сповіщає про радісний момент переїзду чи кар'єрного росту. Ця зміна додасть нової позитивної енергії. Настав час змін. Янгол Cелеста разом з іншими янголи, янголами дбають про те, щоб ви мали достатньо духовної сили та енергії під час цих змін. Вам може здаватися, що ця зміна вимагає величезних зусиль, але янголи розрадять вас і відкриють вам чудові моменти у вашому житті. Допоможуть не тільки влаштуватися на новому місці, а й подбають про деталі. Янгол Cелеста заопікується членами вашої родини та підготує їх до змін. Попросіть Янгола про допомогу, і вона надасть вам сили виконати всі намічені плани. Тільки спочатку усвідомте все те, що потрібно янголам. Їм потрібна ваша довіра. Повірте в те, що Бог і янголи знайдуть для вас найкраще місце і найкраще розв'язання проблем. І не забувайте дякувати. Якщо ви прийняли рішення, яке не принесло очікуваних результатів, то тільки тому, що янголи приготували для вас щось краще, ніж те, про що ви думаєте. Чекайте дива, яке змусить вас дозволити собі таку зміну. Думайте позитивно і не піддавайтеся ілюзіям чи песимістичним думкам. Янголи вирівнюють ваші шляхи і поставлять на них людей, які вам вкажуть ваш шлях. Отаке було повідомлення, а також ви можете дивитися на ці карти, які тут лежать, цих янголів, і на відео дивитися, що вони хочуть вам переказати, якщо вам сподобались інші янголи. Так, хто в мене вибрав кристал? Янгол Кристал говорить про довіру і надію. На горизонті з'явилося щось нове і позитивне. Хоча ви можете цього ще не бачити, насіння, яке ви посадили, починає проростати. Можливо, ви ще не знаєте про ці зміни, оскільки це лише початок шляху. Зараз, як ніколи, вам необхідно зберігати оптимізм і мати чітке уявлення про свої бажання та про свої наміри. Уникайте скептиків і людей, які випромінюють негативну енергію. Щоденні послідовні дії, маленькі кроки дуже важливі для досягнення вашої мети. Телефонна розмова чи лист, якесь читання триматимуть вас на високому рівні енергетичного перетворення. Кожен день думайте про те, чого ви вже досягли, або наскільки близько ви підходите до втілення своєї мрії в реальність. І, звичайно, на кожному кроці просіть про допомогу янголів і не забувайте їм дякувати.
Дякую за зворотній зв'язок, за підписку на канал, за вподобайку. Хай вам щастить, хай вас охороняють ваші янголи.